Що напередодні диктатор Лукашенко знову влаштував показове самовідбілювання перед колгоспниками та перед колгоспницями. Розповідав, як погано в Україні, як українці хочуть працювати в Білорусі, нібито що самопроголошений президент пачками підписує укази про надання громадянства і що в Україні воює НАТО, а США через Польщу наповнюють Україну зброєю. Але при цьому Білорусь нібито не збирається воювати. Це схоже або на спробу злитися і умити руки, або окозамилювання. Власне, довіряти Лукашенку не варто, але давайте послухаємо все-таки, якої локшини він навішав простим білорусам.
Берегите то, что есть. Посмотрите, что творится в Украине. Приезжают к нам украинцы, мы без задержки им даем гражданство, я подписываю это указы, под 700 человек получили гражданство. Как они работают в основном? И рады. Почему? Потому что они горе пережили. Они перенесли войну. И это наши люди, мы их не должны обижать. И вы не думайте, что я тут планирую какое-то нападение, вот Украину будем бомбить с территории Беларуси и так далее. Нет у меня никакого желания, чтобы ваши и мои дети воевали. Во имя чего? Нам надо утихомириться. Никакая Украина не воюет сегодня. Сегодня с Россией воюет весь блок НАТО и Америка прежде всего. Уже Европа давно прекратила эту войну, если бы американцы через поляков не толкали и не подстегивали эту войну.
Ну, власне, не помилився він тільки в одному, те, що західні партнери нам надають зброю для того, аби ми якнайшвидше і найдієвіше вигнали окупантів із нашої території. Ця інформація абсолютно відкрита і справді відповідає дійсності. Однак всі ті інші заяви цього диктатора Лукашенка, не знаю, хто йому пише ці тексти, тому що вони з кожним днем звучать все більше як така вже цілковита маячня. Однак бачимо, що цілком ймовірно білоруси, які йому вірять, вони і справді довіряють і ведуться на всю цю таку, ну, пропаганду, по-іншому не назвеш.